Всім привіт! Вітаю вас на каналі Phoenix Drones, і сьогодні поговоримо про те, як не вбити свій перший дрон. Тож поїхали! Це відео для новачків, які щойно придбали дрон і хочуть розібратися в темі, аби не наробити помилок. Перше, що потрібно зробити, це приділити хоча б 4 години для тренування на симуляторі. Я розумію, що дуже хочеться відразу полетіти на дроні, але коли не розумієш, який стік за що відповідає, то дуже легко зробити помилку і розбити дрон, або взагалі полетіти десь в космос і його загубити. 4 години – це мінімальний поріг, який дозволить освоїтись з керуванням дрона. Оптимально відлітати хоча б 15-20 годин. За цей час потрібно навчитися утримувати висоту, літати вперед-назад і робити повороти. Наступне, що нам потрібно зробити, це правильно підготуватися до польоту. Нам потрібно обрати локацію, на якій будемо літати. Локація має бути підходяща для вашого дрону. Якщо ви літаєте на маленькому вовчику, то ви можете літати як в приміщенні, так і на вулиці, але бажано літати в безвітряну погоду. Якщо ви літаєте на сімці, то тут уже в квартирі не політаєш. І дуже важливо вибрати локацію, в якій ви не нашкодите іншим. Якщо ви літаєте на вовчику і залетите, наприклад, дружині в волосся, то буде неприємно. А якщо на сімці ви залетите в когось, то людина може залишитись і без кінцівки. Важливим фактором також будуть погодні умови. У холодну пору року акумулятори тримають менше. Якщо ви це не врахуєте, то ви можете просто не встигнути приземлитись. Якщо ви літаєте в спеку і відеопередавач вашого дрону не має активного охолодження, то варто знизити його потужність, для того, щоб він не перегрівся і не вийшов з ладу. У дощову погоду небезпечним фактором є волога, яка може потрапити в мотори або на електроніку і призвести до короткого замикання. Тому варто утриматись від польотів або як мінімум забезпечити захист від вологи, наприклад, за допомогою цього спрею. Він досить просто наноситься на плату, висихає за 2-3 хвилини і дрон готовий до польоту. Отже, ми трохи навчились керувати дроном в симуляторі, обрали локацію. Наступне – це підготовка обладнання до польоту. Ось вам чек-лист підготовки до польоту. Заряджаємо пульт, окуляри, акумулятори для дрона, перевіряємо підключення дрона до апаратури, перевіряємо, чи дрон передає відео на окуляри, перевіряємо, чи дрон включається і запускається, чи правильно встановлені пропелери. Питання до досвідчених пілотів. А що б ви додали до цього чек-листу? Пишіть у коментарях. Якщо щось пропустити по чек-листу, то можуть виникати казуси. Наприклад, в мене колись був випадок, коли я приїхав на локацію, почав літати, а під час польоту в мене розрядились окуляри, і я ледь не втратив дрона. Якщо по чек-листу все зійшлось, значить рухаємось далі.
Ми приїхали на локацію, розкладаємо обладнання. Дрон потрібно ставити на рівну суху поверхню, без піску, бруду, щоб нічого не потрапляло в мотори. Якщо у вас відеопередавач без активного охолодження, то дрон потрібно вмикати в останній момент, уже перед зльотом, для того, щоб відеопередавач не перегрівався. Перший політ потрібно робити плавно та обережно, для того, щоб адаптуватися до керування. Потім можна додавати вже деякі маневри. Літати потрібно недалеко навколо себе, для того, щоб навчитися орієнтуватись в місцевості і в разі чого повернутися на точку взльоту. Якщо ви не справились з керуванням або дрон летить в якусь перешкоду, а ви не можете вирулити, то перше, що потрібно зробити, це зробити дизарм, для того, щоб приземлення було більш безпечним, а дрон цілішим. Якщо дрон і пульт вже включені і під'єднані, підходити і брати дрон потрібно максимально обережно. Якщо ми беремо вупчика і ви встромили пальця в пропелери і випадково заармили, то буде як мінімум больно. А якщо ви на сімці це зробили, то тут вже не обійтись без травми. Під час польоту потрібно постійно слідкувати за вольтажем. Якщо вольтаж опустився до поділки 3,5 на одну банку, то потрібно вже повертатися на точку взльоту і приземлятися. Приземлення ми робимо так само плавно і обережно, як і взліт. Для цього ми опускаємось якомога нижче до поверхні і робимо дизарм. Дрону від цього нічого не буде. Але якщо ми будемо просто опускати газ вниз, то дрон буде таким чином відскакувати, бо він не бачить, що в нього під низом, і буде думати, що це перешкода. Тому важливо саме опуститись якомога нижче і зробити дизарм. Якщо ви новачок, то вам не потрібно лізти до налаштувань. Дрон має працювати з коробки. Єдине, що вам може знадобитись, це налаштування відеопередавача. Це канал, на якому він передає сигнал. Якщо ви будете літати не самі, а з друзями, то вам потрібно розділяти. Хтось працює на цьому каналі, хтось працює на іншому каналі, для того, щоб не перешкоджати один одному. А також вибирати потужність відеопередавача. Якщо ви літаєте поруч, і особливо якщо це жарка погода, то потужність відеопередавача потрібно ставити на мінімум. Якщо навпаки, то можна трохи поставити більше. Друзі, сподіваюся, це відео допоможе вам уникнути частих помилок. А якщо все ж таки ви пошкодили свій дрон, то звертайтесь в наш сервісний центр і ми допоможемо його полагодити. На цьому все. Пишіть свої думки в коментарі і до нових зустрічей!